Тиждень з 2 по 8 лютого стане часом пробудження і внутрішніх відкриттів. Це період, коли навіть дрібні події можуть мати велике значення. Планети підштовхують нас до дій, до щирості та готовності ризикувати заради мрій. Дехто відчує прилив сил, дехто потребу відпочинку, але кожен знайде свою дорогу. Пам'ятайте, доля підказує, але обираєте завжди ви. Овен, ваш тиждень буде схожий на подих свіжого вітру. Ви відчуєте силу і натхнення, ніби Всесвіт запалив у вас новий вогонь. У роботі вам дадуть шанс показати себе, і від того, як ви скористаєтесь тією можливістю, залежатиме майбутнє. Не бійтеся брати на себе більше, ніж зазвичай, адже саме зараз ви здатні подолати будь-які труднощі. У фінансах можливі витрати, пов'язані з навчанням чи подорожами, і вони принесуть користь у майбутньому. У стосунках важливо чути не тільки слова, а й тишу партнера, вона теж говорить. Ваше терпіння зараз буде найціннішим подарунком для коханої людини. Телець. Цей тиждень обіцяє тельцям затишок і внутрішню силу. Ви зможете навести лад у справах, які довго тяглися за вами, і відчуєте полегшення. Робоча сфера подарує відчуття стабільності, а можливо і нові контакти, які допоможуть у майбутньому. Фінанси почнуть поступово зміцнюватися, але головне – не витрачайте енергію на дрібниці. У стосунках на вас чекають теплі моменти, щира розмова, спільна вечеря чи навіть коротка подорож разом. Для самотніх тельців є шанс несподіваного знайомства, яке спершу здасться випадковим, але згодом набуде значення. Близнюки, ваш світ цього тижня буде наповнений людьми, і кожна зустріч може мати сенс. Спілкування стане вашим ключем до нових можливостей. У роботі з'являться цікаві ідеї чи проекти, але пам'ятайте, поспіх може зіпсувати результат. Фінансова сфера потребує стриманості, і хоча вас може тягнути на імпульсивні покупки, краще відкладіть кошти на важливіші речі. У стосунках намагайтесь говорити щиро, без іронії та двозначностей, адже партнеру потрібна відвертість. Час відправитися у невелику поїздку, змінити обстановку або просто провести вечір у новому місті, це дасть вам нову енергію. Рак, тиждень буде наповнений теплом і підтримкою від близьких. Ви відчуєте, наскільки цінними є ті, хто поруч. У роботі можуть бути моменти сумнівів, що вас недооцінюють, але не дозволяйте цим думкам забирати вашу впевненість. Ви вже на правильному шляху. У фінансах можливість відкласти гроші на важливу мету з'явиться саме зараз, скористайтеся цим шансом.
У коханні на вас чекає ніжність і гармонія, навіть якщо іноді здається, що побут забирає романтику. Самотні раки можуть отримати несподіваний знак долі у вигляді випадкової зустрічі або розмови, яка залишиться у серці надовго. Лев, ваш тиждень буде яскравим і насиченим. Ви відчуєте, що перебуваєте у центрі уваги, і багато хто чекатиме від вас рішень. У роботі відкриється можливість проявити лідерські якості, і ваш авторитет тільки зросте. Фінанси цього тижня будуть стабільними, але спокуса витратити на розваги чи розкіш може бути сильною. У стосунках чекайте пристрасті і сильних емоцій, але пам'ятайте, справжня любов не потребує боротьби за першість. Замість ревності оберіть довіру, і стосунки стануть міцнішими. Діва, для вас цей тиждень стане перевіркою на уважність і дисципліну. У роботі навіть дрібна помилка може вплинути на результат, тому будьте максимально зосереджені. Але якщо ви впораєтесь, на вас чекає винагорода у вигляді похвали чи нових можливостей. У фінансах важливо утриматися від необдуманих витрат, зараз час економії і розумного планування. У стосунках ви будете схильні аналізувати кожну дрібницю, але спробуйте дивитися ширше, партнеру потрібна ваша підтримка, а не критика. У здоров'ї зверніть увагу на відпочинок, бо виснаження може проявитися у найменш очікуваний момент. Терези, цей тиждень подарує вам гармонію та легкість, якщо ви будете уважні до дрібниць. У роботі варто більше покладатися на дипломатію, і тоді навіть найскладніші ситуації розв'яжуться мирно. У фінансах не чекайте різких змін, але стабільність теж є благословенням. У коханні на вас чекають романтичні моменти, і якщо ви самотні, є великий шанс зустріти людину, яка подарує відчуття балансу і спокою. Час для творчості, ваші ідеї зараз можуть вразити і вас самих, і оточення. Скорпіон, тиждень обіцяє несподіванки. У роботі можливі нові завдання, які на перший погляд здадуться важкими, але саме вони відкриють перед вами нові перспективи. У фінансах важливо довіряти інтуїції, вона підкаже, де варто зупинитися, а де ризик виправданий. У коханні можуть виникнути напружені моменти, різкі слова здатні поранити, тому варто більше контролювати емоції. Водночас ваша чуттєвість і глибина допоможуть зміцнити стосунки, якщо проявите турботу. Вільний час варто присвятити медитації, відпочинку або творчим захопленням, саме вони дадуть відповіді на запитання, що давно турбують. Стрілець, цей тиждень для вас буде часом натхнення і відкриттів. Ви відчуєте, що ваш внутрішній світ розширюється і захочете дізнатися більше.
У роботі можливі міжнародні зв'язки, навчальні курси або нові ідеї, які перевернуть ваше бачення майбутнього. У фінансах очікуйте приємних новин, але важливо не поспішати з рішеннями. У коханні це буде час чесних розмов і мрій, які ви нарешті зможете обговорити з партнером. Самотні стрільці отримають шанс зустріти людину, яка надихатиме їх на зміни. Козирі, ваш тиждень буде зосереджений на практичних питаннях і досягненнях. У роботі ваші старання нарешті почнуть приносити результат, і ви відчуєте, що йдете у правильному напрямку. У фінансах можливі нові джерела доходу, які з часом зміцнять вашу стабільність. У коханні важливо ділитися емоціями, навіть якщо це вам не властиво, теплі слова цього тижня можуть змінити стосунки на краще. Ви відчуєте, що ваш внутрішній фундамент стає міцнішим, і це дасть сили рухатися далі. Водолій, тиждень принесе переломний момент. Ви отримаєте шанс почати щось нове, що змінить ваше життя. У роботі це може бути проект, що відкриє двері у майбутнє. У фінансах варто покладатися на власні сили, але інтуїція допоможе вам ухвалити правильні рішення. У стосунках зараз гарний час для обговорення майбутнього і створення спільних планів. Ви відчуєте, що стали більш рішучими і готовими вести інших за собою. Риби, ваш тиждень буде сповнений внутрішніх відкриттів, ви відчуєте потребу у тиші та спокої, щоб відновити сили. У роботі краще завершити старі справи і не братися за нові проекти без ретельного аналізу. У фінансах варто уникати ризиків і необдуманих покупок. У стосунках ви зможете відкритися партнеру і отримати натомість розуміння і турботу. Самотні риби відчують, що доля готує для них зустріч, яка змінить уявлення про майбутнє. Сни цього тижня можуть стати справжніми підказками, тож звертайте на них увагу. Тиждень з 2 по 8 лютого стане нагадуванням, що кожна подія несе в собі урок. Для когось це буде урок терпіння, для когось віри у власні сили, для когось відчуття, що любов і гармонія важливіші за амбіції. Планети нашіптують: не бійтеся змін, бо саме вони ведуть нас до нового і кращого життя.